Всім самий величезний привіт. Подивимося, які ціни в магазині Аврора з 22 по 28 включно квітня. Мило Шик, зверніть увагу, пляшка йде з дозатором і тут 500 грамів 44 гривні. Ой, нарешті поставили ось це Mio Beauty по 44 гривні. Тут 450 грамів і тут десь таке щось було цікаве, я нюхав, не пам'ятаю що, але їх дуже є багато видів, ось цих мило рідкого. Так що також спробуйте. Зі знижкою крем-мило персик авокадо, тут цілий літр за 42 гривні. А ось таке 1,5-літрове можна придбати за 52 гривні. Хто полюбляє дуру 2 в одному, для вас зараз знижка 4 штучки по 100 грамів 88 гривень. Так, ось таке мило можна придбати за 42 гривні тверде, 5 штучок. Зі знижкою мило Б'янка 140 грамів 17 гривень. Я дуже дякую вам за коментарі. Величезно дякую вам за ваші вподобайки. Дитяче мило тверде 5 гривень. Крем-мило, пляшка з дозатором диня. А це у нас хто? Нектарин і яблуко. Зараз зі знижкою по 42 гривні цілий літр. В акції дитяче мило, мультипульти, крем-мило 440 грамів 37 гривень. І не забудьте своїм найдорожчим діткам взяти ось таке чудове пінка з таким гарним чудовим дозатором. Коли видавлюєте мило, на ручках з'являється квіточка. 55 гривень без знижки, але воно цього варто. Дітки будуть ручки мити з задоволенням. Так, по 17 гривень мило Ловіт, велика упаковка 140 грамів, ну, великий шматочок. Так, мило туалетне Шик по 27 гривень, 180 грамів велике. Мій улюблений Сейфгард 27 гривень. Шик дігтярне, пляшка йде з дозатором 300 грамів, 32 гривні. Ось такий набір подарунковий чоловічий, піна для гоління та гель для душу 119 гривень. В акції зараз ось такий шампунь 2 в одному бальзам, 7 трав, мигдаль та протеїну шовку, ромашка та лаванда. Тут іде 500 грамів, ціна 44 гривні. Ось такий великий літровий шампунь 39 гривень.
Безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, живить та зволожує, 250 грамів, 59 гривень. Також від цієї фірми шампунь скраб по 69 гривень і кондиціонер для всіх типів волосся 69 гривень. Шампунь Dallas Keratin 99 гривень. 59 гривень зараз коштує чоловічий 3 в одному. Океанська свіжість та м'ята 400 грамів. Зараз дуже хороша знижка на ось ці чоловічі гелі для душу Street 8 по 44 та по 49 гривень 250 грамів. Також зверніть увагу. Класний. Аромат класний. Від торгової марки Johnson олійка 200 грамів 119 гривень. Шампунь дитячий Johnson 300 грамів 129 гривень. 129 гривень пінка шампунь Johnson. Зі знижкою гель, а це шампунь. Шампунь від торгової марки Шик для маленьких принцес 300 грамів 39 гривень. Також можна придбати каченя кряка 34 гривні 250 грамів. Гель для душу Фа 250 грамів 74 гривні. Маска від Номеро, усі знають цю маску, 229 гривень, тут цілий літр. Крем-гель для душу 500 грамів 37 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на оцей скраб для обличчя і шиї з мюцином равлика. Тут 150 грамів, ціна 49 гривень. Гель-пілінг для вмивання. Пінка для очищення шкіри 84 гривні. Тонер міст спрей для обличчя 74 гривні. Крем від Dr. Sante, огірок з матуючим ефектом 50 грамів. Зараз 77 гривень. В акції зубна щітка від Oral-B 59 гривень. А ось таку дорожню можна придбати за 14 гривень. Бритва Wilkinson. Набір одноразових станочків в упаковці 5 штук на 2 леза.
Набір станочків в упаковці 7 штук, також на 2 леза з зволожуючою смужкою Вілкінсон. Дезодоранти антиперспіранти Рексона по 88 гривень. Кулькові Нівея 62 гривні. По 24 гривні бальзами для губ. Зараз дуже хороша ціна на блоки туалетні по 44 гривні брефи. Запах, аромат бузок, лимон 44 і найдешевші по 29 ці ось такі. Ці можна придбати за 59 гривень дві штуки. Кисневий відбілювач Місіс Хелін, тут цілий кілограм, 114 гривень. Засіб від цвілі та грибків 39 гривень. Зі знижкою зараз Доместос 74 гривні. В акції капсули Перволь в упаковці 12 штук, 164 гривні колор. Капсули Сіла колор в упаковці 12 штук, 94 гривні. Капсули Wash and Free 125 гривень, 11 штук. Порошок для прання вухастик по 29 гривень порошок Гала, автомат та ручне прання. Для миття посуду Wash and Free 500 грамів 34 гривні. Сілан зараз в акції 99 гривень. Савекс можна придбати трішки дешевше. А це якась новинка з'явилась на поличках Аврори. Засіб для миття посуду. Сицилійський апельсин. Це наш виробник. В акції порошок Савекс 39 гривень. Аріель 49 гривень 300 грамів. Порошок Тайд 300 грамів по 34 та автомат 44 гривні. Персіл 55 гривень і порошок Polar Shine 29 гривень, вага 400 грамів.
Порошок для кольорових речей 350 грамів, автомат 19 гривень. А ось порошок вухастик 800 грамів можна придбати за 75 гривень. Великий порошок вухастик вагою 200, автомат і ручне для прання дитячих речей 189 гривень. 59 гривень – це найнижча ціна, яку я бачив на даний час фейрі для миття посуду 500 грамів. Для миття дитячих речей, посуду дитячого, мама. Уті-путі також для миття дитячого посуду 600 грамів. Набір кухонних губок 5 штук від Фрекенбок зараз 29 гривень. Набір чорних губок 5 штук 16 гривень. Набір серветок вологопоглинаючих 3 штуки 22 гривні. Серветка для підлоги Фрекенбок 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Насадка для швабри для прибирання 49 гривень. З'явилися ось такі органайзери на 3 шухлядки. Дозатор для мила вже йде разом з губкою. Зі знижкою лоток для яєць на 3 поверхи. Зі знижкою дитячий посуд, тарілка, стакан, ложка та виделка. Дуже кумедне курча, кружка дитяча. Нещодавно з'явились ось такі лотки, можна використовувати в холодильник по 49 гривень. Контейнери для зберігання продуктів 44 гривні зараз.
Упаковка рушників 160 листів 24 гривні. Набір ось таких серветок в упаковці 180 штук. З'явились гарні серветки до Великодня на великодній стіл. Ціна таких, зараз скажу. Так, 17 гривень. Так, ось такий великий рушник двошаровий. 42 гривні. Так, акція. Тут набір з двох вологих і один набір хустинок звичайних. Ціна такого набору 17 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Вологий туалетний папір дитячий в упаковці 44 штуки, 24 гривні. 120 штук. Вологі серветки з перших днів життя малечі 49 гривень. Серветки дитячі в упаковці 110 штук, 27 гривень. 49 гривень туалетний папір, двошаровий, 4 штуки з ароматом персика. Ось такий великий рушник. Тут дві упаковки, дві штуки йде в упаковці, тришаровий від торгової марки Рута. 64 гривні. Це хороша дуже ціна. А це вже з'явились ось такі набори на пікнік. Дивіться, які чудові. Раз, два, три. На 4 персони, да? На 4 персони раз. Да, на 4 персони. Виделки, ложки, тарілки, стакани і тарілки для перших страв, мабуть. Зі знижкою зараз ось такі форми для випікання пасок. В упаковці йде 3 штуки, діаметром 12, 10 та 8 см. Також в акції силіконові форми на 8 см діаметр 39 гривень і трішки більші по 55 гривень. Хто вже купував оці цукерки з Великоднем Україна? Так, метеорит, метеорит, чорнослив, курага, фінік. Залишайте свої коментарі, чи хороші вони. Так, бачу, з'явилися ось такі кумедні рюкзачки для малечі. До речі, іграшка витягується з рюкзака і можна нею бавитись. <laughs> Ціна такого рюкзака дитячого з м'якою іграшкою 119 гривень. Ще одні теж такі цікаві рюкзаки. Дивіться, тут пластик. Пластикові ось ці штучки. Досить оригінальні дуже.
Ось такий набір з двох косметичок. Одна прозора йде, а одна така звичайна. 77 гривень за дві штуки. Шкарпетки чоловічі, кольорові по 34 гривні. А ось такі жіночі можна придбати за 12 гривень. Жіночі напівшкарпетки по 29 гривень. Кавунчики взагалі самі класні. Напівшкарпетки дитячі з такими мусіндрами 29 гривень. Дивіться, які цікаві наколінники, щоб діти повзали. <laughs> Цікаво придумали. 24 гривні. Зараз в акції дитячі колготи по 84 гривні. Різні малюнки, квіточки. Ой. І для хлопців.
Тому на поличках нашого магазину
22 гривні напівшкарпетки дитячі.
І ще маємо для тебе до Великодня разом з Авророю.
Економних вам покупок. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І скоро вже зустрінемось у наступному відео.
Та що ж тут хвилюватися? До Аврори найперше завітаємо. Там купа усього, щоб зібрати великодній кошик. Для пасок.